В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Осінь – це, мабуть, сама барвиста пора року, адже навколо стільки яскравих кольорів. Дерева так і рясніють фарбами різними. І сьогодні я вам пропоную намалювати осінній пейзаж. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, склянка з водою, пензлик та гуаш. Аркуш паперу ми згинаємо навпіл по діагоналі, щоб куточки зверху співпадали. Зафіксуйте лінію згину, розгорніть. Малюємо листя. Змочіть пензлик у воді та наберіть жовту фарбу. На верхню частину аркушу паперу наносимо фарбу маленькими мазками. Миємо пензлик та набираємо знову і знову малюємо жовтою фарбою листочки. Знову миємо пензлик у воді, набираємо помаранчеву фарбу. Також продовжуємо малювати маленькими мазками. Ось так, як я. З іншої сторони також малюємо. Змочуємо пензлик і беремо червону фарбу і малюємо продовгувате листячко посередині. А тепер ще декілька, але маленьких листочків намалюємо. Не забувайте промокувати добре у фарбу пензлик. Знову миємо пензлика і набираємо зелену фарбу тепер. Промальовуємо зеленою фарбою між вже намальованими кольорами та по лінії згину. Ось так.
А тепер складаємо аркуш навпіл і ретельно розгладжуємо долоньками по всій площині аркушу. Розкриваємо аркуш. Ось так у мене вийшло. А тепер беремо коричневий колір і малюємо стовбур. Стовбур дерева і гілочки. Ми з вами утворюємо дерева. Ось так, малята, дивіться. Зверху намалювали, а тепер на, ні, на нижній частині малюємо, мов би у воді у нас відтворюються наші дерева. Ось отакий осінній пейзаж у мене вийшов. Прошу вас намалювати та надіслати нам свої пейзажі.